Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Оце взяв котел "Кобзарик" торік у Тиврові. Вже працює ним рік. Отак от. Гріє чудово, підкидаємо тільки дрова два рази в сутки, навіть зимою. Рано і ввечері за дві загрузки. От так у нас просто працює. У нас парове таке, що зроблене з уклонами, металеве. Другий контур є, що воно гріє. Теплі поли стоять. Все гріє, все чудово. Котел такий непоганий, я би сказав, навіть економний, хороший. Жалітися не буду. Такий, нема в мене ніяких клапанів, все зроблено просто, по-простому. Я навіть би сказав, що рекомендую такі котли всім.
Ой-ой там на круті.